Друзі, вашій увазі РЕНО ТРАФІК, оригінальний пасажир, чистий 2009 рік, на дві бокові дверки, справа і зліва, 9 місць, 2,0 дизель. Дивіться, який бусик на 17 легкосплавних дисках. Дивіться, яке авто у відміннішому стані. Оригінальний пасажир 2009 року. Дивіться, яке авто. Показуємо з середини, склопідйомники, 360 пробігу оригіналу. Дивіться, стан сидінь. Дивіться, які сидіння. В дуже хорошому стані. І великий екран, там навігація, камера заднього виду, кондиціонер. Дивіться. Сидіння показуємо, салончик. Дивіться, сидіння, такі коврики. Гумові, добротні. Дивіться, яка підлога. Дуже все хорошо. Третій ряд. Стан сидінь. Дивіться. Трохи вже темніє, правда. Отакий оригінальний пасажир 2009 року. Друзі, буде в продажі. Все працює, все добре. Тут такий коврик, там домкрат, ключики, все повністю є. Дивіться, арочки. Отакий бус. РЕНО ТРАФІК. 2009 рік. Друзі, хто шукає таке авто на білому світлі, недешевому, дивіться, дуже хороше світло, дуже. От. Все працює добре, тому, друзі, кого цікавить такий бус, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Дякую.